Тому однозначно рекомендую. Ціна практикуму була набагато нижча, ніж цінність, яку він приносить. Хочу поділитися своїми враженнями після проходження практикуму «Практикум партнерства» Маргарити Погосбекової та великої команди професіоналів, які дають можливість не просто послухати, що у них вийшло і в нас вийде. Вони дають можливість навчитися покроково, структуровано, систематично, за технологією працювати в цій професії, в професії нерухомості і давати цінність нашим замовникам, цінні, цінну цінність та послугу, яка буде дійсно корисною саме для них. Три речі, які стали важливими і досить корисними для мене в цьому практикумі, це ділові ігри, чого за відгуками розумію, що раніше не було, зараз це було вперше, але це досить крута, крутий і потужний інструмент, який дозволяє відразу після прослуховування теорії попрактикуватися у використанні. Звісно, це безпечне середовище, де ми це практикували, але тим не менш досить корисно якби відтворити ту інформацію, яку ти почув, і ще раз прокрутити її, і потім уже більш впевнено рухатися і ну, відтворювати її в реальному житті. Наступне корисне, те, що для мене стало не менш цінним, це налагодження бізнес-процесу завдяки використанню дійсно світових технологій роботи в сфері нерухомості. І головне – це чітка структура приносити цінність замовнику нашої послуги. Дуже важливим для мене фактором впродовж мого життя завжди була така думалка про людей. Цікаве слово, але в ньому дуже багато сенсу. Я завжди прагнула в своєму розвитку приносити користь людям, а не просто існувати, так би мовити, користь, думати про людей і, відповідно, налаштовувати свою роботу так, щоб це було корисно. Саме цей практикум дає цю можливість розвиватися, бути, розвиватися і ставати професіоналом не лише на словах, а і в реально, в реальному житті, в реальних діях, які ми робимо щодня. Тому однозначно рекомендую. Ціна практикуму була набагато нижча, ніж цінність, яку він приносить, та структуру і технології, які нас навчали. Тому сподіваюся, до нових зустрічей. Обов'язково будемо приходити і проходити практикуми ще і ще для вдосконалення та розвитку, що допоможе нам ставати дійсно більш професійними на ринку нерухомості.